З Євангелія від Матея. Того часу Ісус прибув на той бік, у землю Гадаринську, і зустріли Його два біснуваті, які вийшли з гробниць. Вони були дуже люті, так що ніхто не міг перейти тією дорогою. І ось вони закричали, гукаючи: «Що тобі до нас, Сину Божий? Чи не прийшов ти сюди, щоби передчасно нас мучити?» На віддалі від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: «Якщо виганяєш нас, то пошли нас у стадо свиней». І сказав їм: «Ідіть». Вони ж, вийшовши, увійшли у свиней. І ось усе стадо кинулося з кручі в море і потонуло у воді. А пастухи втекли і прибігли до міста сповістити про все і про біснуватих. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові, й, побачивши Його, благали, щоб Він залишив їхні околиці.